Пані Ольго, тоді давайте симетрично подивимося на подібний тренд або подібну ситуацію в Росії. Чи ми правильно розуміємо, чи росіяни правильно розуміють, чи російська влада правильно розуміє свої соціальні тренди і реальні події, які потенційно можуть на них впливати? Росіяни залишилися без світла. Білгородську область вкотре сколихнула бавовна. Увечері напередодні місцеві жителі повідомляли про вибухи, а згодом в одному із населених пунктів зникло світло. Деякі росіяни сповіщали про прильоти, а жителі села Нікольського бачили стовп диму. Як повідомив губернатор В'ячеслав Гладков, нібито внаслідок прильоту снарядів постраждала лінія електропередачі. В атаці чиновник традиційно звинуватив Україну. Зазначу, що ЗСУ офіційно не підтверджують свою причетність до бавовни на території Російської Федерації. Пані Ольго, і ось ми розуміємо, що ну, уже теж не перший день, не перший раз, не цілком спокійно у Білгороді, поруч із ним в околицях, тобто близько до українського кордону, але ну і на території Кримського півострова, там, зрозуміло, це викликало певні результати і наслідки, коли люди намагалися залишити Крим, принаймні ті, хто приїхали в останні роки. Але ну багато різного, мобілізація, намагання підпалювати військкомати по цілій території Росії. Чи можна розраховувати, що ось ці точкові фактичні речі, які відбуваються, якось впливають на загальнополітичну картину, що у росіян загалом вибудовується якась об'єктивніше розуміння ситуації, розуміння неправильності політики Кремля, чи вони так само просто укріплюються у своїй підтримці і у своєму ставленні до українців?
Есть все-таки независимые опросы, Левада-центр их делает, которые показывают, что антивоенные настроения растут, и, собственно, они уже обогнали настроения милитаристские. Это при том, что мы прекрасно понимаем, что сегодня люди просто боятся отвечать правду, и многие из тех, кто говорят, что они поддерживают политику Кремля, на самом деле тоже выступают с антивоенной позицией. Вернее, там даже такой интересный опрос, там вроде бы много людей поддерживает позицию Кремля, но при этом выступает за переговоры прямо вот сию минуту. Поэтому то, что люди все больше понимают, что на самом деле происходит, это безусловно так. Другое дело, что непонятно, когда это понимание может вылиться во что-то более серьезное, ну, например, хотя бы массовые акции протеста.
Потому что люди очень запуганы, люди боятся говорить, люди боятся уголовных сроков, и некоторые даже идут на мобилизацию из опасения уголовных сроков. Да? Поэтому, конечно, то, чего удалось достичь Кремлю за это время, это атомизировать максимальное общество, и люди не понимают, сколько на самом деле тех, кто выступает против войны, да, потому что те, кто выступает против войны, гораздо больше, чем это хочет показать Кремль. И если бы вот эта уверенность, что нас много, она была бы у людей, я уверена, что массовые акции уже давно бы проходили. Но людям кажется, что их мало. И именно это и есть основное достижение пропаганды.
Угу.